Всім привіт! Як поставити знак питання в тексті? Неважливо, Windows у вас чи macOS Apple, розкладка везде однакова, це без різниці. Все залежить від того, яка у вас вибрана мова, звісно, якщо що, на macOS зверху змінюється, на Windows так само, тільки просто паралельно знизу тут меню буде і так далі. Тому давайте перейдемо, все дуже просто. Ви, мабуть, знаєте, що тут у нас знак питання є, да, значок, але коли натискаєте, у нас тут з'являється просто палка. Як вибрати знак питання? Зажимаємо Shift, не відпускаємо цю кнопку і нажимаємо ту ж саму кнопку. Бачите, знак питання у нас з'явилося. Але також ви можете сюди нажимати і через Shift, бачите, тут англійська літера. Це залежить від того, яка у вас розкладка вибрана. Змінюються комбінації. Якщо ми виберемо українську, звісно, і спробуємо наш старий спосіб, то тут у нас буде кома. Да, розкладки змінюються в залежності від мови. Тому тут ми також зажимаємо Shift, але вже нажимаємо цифру 7. Це якщо у нас вибрана українська мова, як ви бачите. Якщо українська, то у нас Shift 7, якщо англійська, то Shift і там да, крапка або палочка. Ну, у вас усіх буде плюс-мінус це все однаково. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім дякую, гарного дня!